Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi Q п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року. Авто у нас в США в сірому кольорі. двісті дев'яносто шість тисяч пробігу, безключовий доступ. Також у нас є датчики сліпих зон. В автомобілі у нас двохлітровий бензиновий двигун, електросклопідйомнички, пам'ять сидінь. Всередині чорний шкіряний салон з електрорегулюванням в класному збереженому стані, мультикермо, круїз-контроль. Автомобіль повністю весь обслужений, штатна магнітола, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, автомат, електроручник. Також у нас в салоні присутня панорама. Позаду у нас також гарний збережений стан сидінь. Ніяких питань нарікань немає. Електросклопідйомнички позаду також. У нас тут іде електро, е, підіймання кришки багажника. Автомобіль має підкрас по задньому правому крилу, повністю весь обслужений, ланцюг п'ятнадцять тисяч тому замінений, парктронічки, порід зад та камера заднього виду. Якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.